Витягували <laughs> у Польщі одного автомобіля, який застряг, з'їхав з дороги.
Так, навіть під час переїзду до України пожежний автомобіль допоміг врятувати із засніженої пастки людей, розповідає Веніамін Іванович. Саме він разом зі своїм знайомим доставив спецтранспорт до Руськополянської пожежної станції.
Була проблема тільки з чергою на кордоні, так як погодні умови погіршилися і відбувся якийсь певний колапс грузового транспорту, і наша подорож від польського кордону і до місця призначення тривала 3 доби.
Автомобіль служив містянам Хойніце. Придбати його у керівника пожежної станції допомогли польські віряни, говорить Веніамін Іванович.
Це молодий чоловік, який є фанатом своєї справи, і, скажімо, він був дуже задоволений тому, що цей пожежний автомобіль їде продовжувати працю. Не просто стояти десь, а реально працювати на благо громади.
Такій підмозі радіють, каже начальник Руськополянського депо Микола Чепчуренко. Це авто, на відміну від того, яке вже мають, допоможе швидко реагувати на надзвичайні ситуації.
Запас води. Тут 6 кубов, там 2,4 куба. Оце вже ми тут багато виграємо. Коли на пожар виїжджаєш, наприклад, 2,4 куба ти вилив за 15 хвилин, то тут вже півчаса можна, ну, сміливо працювати.
Нині знайомляться і вивчають нового товариша по службі.
Виставляється вона, даємо подачу, і вона на великому розстоянні подає воду.
Цей автомобіль став справжнім різдвяним подарунком для громади, каже її керівник Олег Гриценко. Мати потужний спецтранспорт було давньою мрією.
Існуючий автомобіль, він не дозволяє, не мав тих об'ємів запасу води, який нам потрібно було. Ми постійно задумувались над новим автомобілем або над автомобілем, який іноземного виробництва, де передбачені всі ці можливості швидше реагувати на пожежну небезпеку. І на Різдво збулася мрія, у нас є новий пожежний автомобіль. Новий мається на увазі інший, сучасніший.
У роботі авто зможе себе показати після того, як владнають усі технічні та юридичні моменти, говорить голова громади.
Нам потрібно рішенням сесії його прийняти на баланс, відповідно, потрібно виділити паливо-мастильні матеріали і так далі. Але те, що він уже тут, це, ну, повірте, це величезна радість.
Вікторія Гончарук, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.